Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. На задньому плані в мене ще стоїть автомобіль, який я тільки-тільки почав перезувати. Я надію, що ви усі вже на літніх шинах, тому що на вулиці вже реально дуже-дуже тепло. Друзі, в нас завжди, як кажуть, завжди свіжа інформація для вас, завжди багато знімаємо. І сьогодні в нас буде місто Луцьк, будуть ціни, будемо піднімати цікаві теми. Друзі, хто в нас не підписаний, звичайно, це потрібно зробити, тому що в нас на каналі завжди багато свіжого. Ну і саме основне, це завжди, як я кажу, друзі, перевіряти автомобіль перед купівлею обов'язково потрібно як фізично, так і це потрібно робити через CarVertical. Це історію автомобіля завжди потрібно дивитися. Адже все рівно, як не крути, якщо все ж таки ви виберете якийсь собі автомобіль, ви повинні розуміти, що історія автомобіля це є дуже-дуже багато вам дасть можливості зрозуміти, що робити, вартує, не вартує. Бо іноді відкриваєш CarVertical і бачиш таку цифру, на яку точно не готовий. Друзі, усім дякую, ми розпочинаємо, вмощуємося зручніше. Місто Луцьк, ми розпочинаємо. Вмощуємося зручніше. Сьогодні буде багато інформації щодо цін і будемо бачити, які ж автомобілі продаються станом на сьогодні. На вулиці весна, все трішки вже потепліло, бачимо на задньому плані, що вже дерева позеленіли. І ринок, як завжди, активний, продаються автомобілі активно і, в принципі, як не крути, Луцьк – це є один із найбільших ринків. Чому він найбільший, це вже важко сказати на сьогоднішній день, тому що склалися багато обставин. Ну, географічне розміщення – це однозначно, тому що близько біля митниці, з митниці гонщики, коли привозять автомобіль, вони його привозять в першу чергу в Луцьк. Ну, один із ринків – це Луцьк. І якщо порівняти по кількості автомобілів, ну навіть не порівняти, а просто говорити конкретно про Луцьк, то Луцьк, в Луцьку налічується близько півтори тисячі автомобілів. Це дуже багато, що ви зрозуміли, тому <clears throat> якщо їхати кудись за автомобілем, беушним автомобілем, то їхати тільки пріоритетність, де більша кількість. Звичайно, якщо брати в цілому, потрібно розуміти, що ж продають, які автомобілі продаються на ринку. Ви знаєте, як не крути, автомобілі на ринку продаються беушні. Та, здавалося, проста річ, Роман, про що ти говориш? Та, звичайно, <clears throat> проста річ, але по факту треба розуміти, що купляючи беушний автомобіль, він ніколи не буде новим. І вкладати в цей автомобіль гроші буде потрібно однозначно. Звичайно, якщо ви правильно підійдете до купівлі автомобіля, ви зменшите ці витрати, ну і, звичайно, уникнете неприємностей. Це <clears throat> якщо говорити про автомобілі, які там, знаєте, були в великому серйозному Д Т П, чи взагалі щось, проблеми явні із мотором, і буває таке, що автомобіль продають вже на останньому диханню. Тому, друзі, перевірка, я починав з цього відео, перевірка фізична, перевірка по CarVertical, це історія автомобіля потрібно зробити. Я, чесно кажучи, завжди в нашому відео розкриваю незручні теми, навіть незручні теми для мене. Ви знаєте, є коментар, я читав його, що CarVertical не показує, бо я заходив, він мені нічого не показав.
Ви знаєте, якщо нічого CarVertical не показав, це означає, це стосується пробігу, тому що CarVertical, крім пробігу, ще показує інші параметри, але в основному ми відкриваємо CarVertical, щоб побачити історію пробігу автомобіля. <clears throat> І ви знаєте, направду, перепрошую, і ви знаєте, направду є таке, що власник не відвідував офіційне С Т О, тому пробіг ніде не є зафіксований. CarVertical – це є програма, яка бере запит із офіційних джерел та і вам надає. І, звичайно, якщо людина купила і обслуговувала, ну, умовно кажучи, в гаражах, це не означає, що це щось погане, але вже не буде оцього пробігу. Та? Іноді буває тонкий момент, це коли пробіг зафіксований, коли вже по факту він був скручений. Тобто автомобіль був куплений, привезений сюди, покупець, гонщик, який купляв цей автомобіль, він бачив пробіг там, наприклад, чотириста. По факту він бачить, що CarVertical, що офіційне С Т О ніде не засвітився пробіг, тобто пробіг ніде не світиться, він може цей пробіг змотати на двісті чи двісті сорок, тепер вже бачу і таких багато цифр є. Ну, а далі діло техніки, поїхати поміняти масло на офіціалі. <clears throat> І після того CarVertical підтягне вам цей пробіг. Тому тут все тонко. Але є другий момент. Є момент, коли ви хочете придбати автомобіль, ви на нього дивитеся, технічно все перевірили, вам все підходить, і ви не перевіряєте CarVertical, а додому приїжджаєте, таких випадків вже було декілька, а додому приїжджаєте, і все-таки потім стає питання, давай я все-таки перевірю історію, це ж мій автомобіль, ну, цікаво, яка ж там історія. Ви забиваєте, а вам засвічується от цифра чотириста, чи там остання зафіксована триста вісімдесят, а на щитку ви бачите там двісті сорок. Що ж тоді робити? А тоді вже нічого. Ви цю історію ніяк не витрете, не затрете, тому при купівлі CarVertical потрібно відкривати. Не буде історії, зрозуміло. Буде історія, ви будете розуміти. Сьогодні, до речі, було свіжий, <clears throat> свіжа в мене ситуація, хочу з вами поділитися. Дзвонив до мене один із наших підписників і каже: Роман, хочу оглянути автомобіль, чи можна, там все-все мені скидає, якщо я не помиляюсь, Чернівці. Я кажу, та, якщо потрібно, оглянемо. Е, і, до речі, хто слухає зараз це відео, друзі, ми надаємо послугу перевірка автомобіля по всій Україні. Ну, але факт. І каже до мене, добре, я там ще перезвоню, уточню деякі деталі. Я кажу, добре, там по ВІН-коду собі ще дещо. Я кажу, та-та, ви все подивіться, що потрібно, якщо буде потреба, ми вже зробимо свою частину. І що ви думаєте? Проходить якийсь там певний час, дивлюсь, що людина нічого мені не пише, пишу, що там, яка ситуація. І людина мені відписує, по ВІН-коду є проблеми. Тобто перевірили по ВІН-коду, є проблеми. Бачите, наскільки можна скоротити от ті всі моменти. Перевірив і вже зрозумів, що тобі далі рухатись цим автомобілем не потрібно. Тому CarVertical, направду, це не є настільки дорого. Ну, щоб ви розуміли, CarVertical – це перевірка п'ятсот гривень. Якщо знижка, промокод внизу, до речі, під відео я завжди посилання прикріплюю.
Якщо ви переходите прямо за посиланням, вам мінус сто гривень економія. Я вважаю, що це не є такі великі гроші, якщо ви вже стоїте біля автомобіля і хочете його придбати, чи навпаки ви хочете придбати автомобіль десь від вас далеко, і ви думаєте, чи варто йому робити оцю фізичну перевірку, то перевірити таку річ, я думаю, воно цього варте. Ну що, йдемо далі. Давайте тепер трішечки ще про Луцьк. Луцьк працює в суботу та неділю. Перепрошую, бачите, заговорився. Луцьк працює в четвер та неділю. Приїжджати на ринок потрібно сім тридцять бути вже на місці. <clears throat> Сьогодні на момент випуску у нас декілька е, людей звернулося, і по Луцьку сьогодні наші експерти ходять і допомагають підібрати автомобіль. Тому, якщо вас також цікавить така послуга, е, завжди я на екрані прикріплюю свій телефон, також під відео є номер телефону, можна мені там написати Viber, WhatsApp, Telegram, можете позвонити, просто буває, що дзвінки накладаються, бо буває, що дзвонить одночасно декілька людей, тому якщо вам зручно є і є така можливість, то напишіть мені, що цікавить підбір, я вам всю інформацію скину, і якщо треба, вам зарезервую експерта, і він зранку вас зустріне на ринку і допоможе вам з підбором автомобіля. <clears throat> Звичайно, другий момент також залишається завжди, якщо немає бажання їхати на ринок, тому що ринок все-таки є певний ризик не купити автомобіль. І якщо ви не хочете ризикувати, <clears throat> то вам потрібно е, обрати другий варіант, це знайти автомобіль, скажімо, там на Авторія, ер ес те, тобто на інтернет-ресурсах. Скидаєте нам на перевірку, ми також його перевіримо. Звичайно, буває таке, що нам скидають на перевірку автомобіль, який продають е, люди, які не мають цього автомобіля, тобто, розуміємо, та? Тобто виставили і чекають якихось там завдатків. Такі також є, <clears throat> воно завжди було і так буде. Просто якщо ви самі почнете е, пробувати їхати, розумієте, там приїжджати, то може таке бути, що ви потратите багато часу, а з вас будуть думати, не будуть думати, а будуть старатися з вас взяти завдаток за автомобіль, ну розумієте, це так званий розвод. Чи розводи є, друзі? Їх є багато. Просто якщо мені скидають такий автомобіль, і в нас був реально випадок, хочу сьогодні два слова зачепити оцю тему обманів, та, тобто на гроші. Обман на гроші, він працює психологічно дуже правильно, і повірте мені, не потрібно зарікатися, що ну, там, хтось скидає завдаток, і я в це коло не попаду. Попасти може любий. Направду працює психологічно дуже все цікаво. Спочатку починається просто розмова, <clears throat> ніхто від вас завдатків відразу з першого дня не просить. Через день чи через два, коли ви будете готові виїжджати, вам людина, людина каже, та, приїжджай, я чекаю тебе. І коли ви сідаєте, але позвони, коли будеш сідати в поїзд, то це якраз є індикатор, коли потрібно буде вас просити завдаток. І коли ви берете вже квиточки, готові, ви вже в темі, вам кажуть, слухай, при всій повазі ти завдатку не давав, але тут же люди приїхали, дивляться на машину, ну але ж з поваги до тебе, скидай гроші, тоді та машина тебе дочекається.
І тому тут скидати гроші точно не потрібно. Але вже тема, знаєте, як кажуть, працює, ви вже з квитками, ви вже готові їхати, тому пріоритетність, я б сказав, правильно це робити, скинути нам посилання. Ми зробимо ці всі дзвінки, і реально в нас був випадок, я про нього вже розповідав, такий дуже-дуже цікавий, коли ми, нам, мені скинули, як звичайно, Роман, от є автомобіль, потрібно перевірити, оплачуємо послугу. Оплатили послугу, ми починаємо працювати. Дзвонимо до автомобі-, за автомобілем, я, не, якщо не помиляюся, перший дзвінок це був автомобіль якоби в Тернополі. В Тернополі експерт зв'язується, каже, я тут на місці, де ви є, а машини на місці нема, вона в Франківську. Хто дивиться відео, той, можливо, пам'ятає цю історію. Ну, а хто не дивився, то до кінця розкажу. І далі от, Франківськ я перекидаю на експерта. Експерт дзвонить, кажуть, а вона ще десь. Ну, розуміємо, та? Тобто автомобіль, його нема. Тобто автомобіль очікує на покльовку. На покльовку покупця, який сам індивідуально буде їхати, розумієте, сам індивідуально буде вже потім залучати, можливо, експертів, а можливо, сам буде дивитися. Цей автомобіль ви не побачите. Єдине, що будуть робити, це будуть намагатися в вас взяти кошти. Тому обман працює, на жаль, це треба розуміти. І до цього треба бути готовим. Тому такі речі ми відсікаємо за рахунок того, що в нас працює логістика по всій Україні. Тобто мене потягнути, щоб я сідав кудись і їхав там за п'ятсот кілометрів, воно не виходить. Є людина, яка відразу на місці це відсікає. Тому такі обмани з нами не проходять. Є, звичайно, моменти, коли також продаються автомо-, продається автомобіль, ми також готові їхати, а нам продавець просто каже, там, автомобіля вже нема. Ну, зрозуміло, що він просто з нами не хоче. Тобто він навіть не каже, що десь він там далеко є. Ага, ви місцеві, ну для вас автомобіля нема. Це також працюють е- зеки, які мають на цьому заробіток і очікують то також до людей довірчивих, які будуть із іншого району кудись їхати. Дуже часто є, до речі, Facebook, це, до речі, також мені пригадую, скидали машину, де автомобіль також продавався. І там також була ціла тема. Ти скинь мені на бензин, там дві-три тисячі гривень, там було по-дрібному, знаєте, тобто не, не багато. Тому всі працюють по-різному, але треба розуміти одну просту річ: наперед завдатки незнайомим людям скидати не можна. Є великий шанс втратити кошти. І ви знаєте, які б кошти не були, все рівно шкода. Хтось скидає дві тисячі гривень, я знаю випадки, коли люди скидали по п'ятсот доларів, це також я розповідав ще раніше. До мене дзвонив наш підписник, який каже: Роман, поможіть, в Луцьк скинув п'ятсот доларів, ще й товариша підбив, йому також, він також скинув, і от знайдіть мені того, і когось там мені скидає паспорт. Я кажу, слухайте, цей паспорт не є цього цієї людини, яка вам скинула. Ну, нелогічно людині скидати свій паспорт і потім вам не віддавати кошти. Логічно, що ви свій паспорт, мабуть, також вже скидали, щоб документи поставити на вас, розмитнити автомобіль. Правильно? Він каже, та, я скидав документи. Я кажу, так от ваш паспорт зараз теж буде ходити, і ваш паспорт теж також будуть скидати іншим людям, щоб оцей розвод працював далі. Тобто, розуміємо, та? Ви ще скидаєте документи свої. Це теж погано, тому що якщо буде такий обман, людина напише на заяву, то на цю заяву вже поліція змушена розглянути, у вас, у вас появляться зайві, зайві неприємності, які вам точно не потрібно. Тому завжди потрібно робити це правильно. Правильно — це звертатися за допомогою до людей або самим правильно це все робити. Якщо самим також зробити це, приїхати, наприклад, на ринок, як можна зробити, щоб не брати з собою, наприклад, не, не замовляти підбір і чи огляд. Ви можете просто знайти автомобіль, який вам подобається, і поїхати з ним на перевірку на С Т О. Це також дуже правильно. Ви приїхали, вам все перевірили. Єдине є незручність С Т О, що потрібно записуватись на якийсь день. Тобто сьогодні приїжджаєте, вам скажуть, ми сьогодні вас прийняти не можемо, у нас на підйомнику стоїть машина, можемо прийняти за два дні. Ну а ви стоїте біля автомобіля, звідкись приїхали, тому С Т О це дуже добре, але це також є свої моменти. Ну і з С Т О є також незручність, що С Т О не завжди перевіряють все. Є С Т О, які спеціалізуються по ходовій частині, тобто мотори не роблять. Є навпаки там С Т О, де спеціалізується по моторах, та? Тобто вони роблять там, ремонтують мотори, там електрику підключають, а з ходовою там ситуація є складніша. Ну, хоча зазвичай ходову стараються прив'язати е, до кожного С Т О, тому, в принципі, якщо вже мотор перевіряють, то решта також перевірять. Ну що, ми підходимо до логічного завершення. Я думаю, що сьогодні було корисно разом з вами, друзі, підняти важливі теми, які, в принципі, торкаються кожного покупця, який буде шукати для себе автомобіль. Перевірка фізичного автомобіля, я думаю, на сьогоднішній день це вже не обговорюється, автомобіль потрібно перевіряти, причин є декілька. Основна причина – ви даєте гроші за цей автомобіль. Друга причина – вам треба їздити на цьому автомобілі, а не постійно сидіти з якимись проблемами. Ну і потрібно розуміти, що е, якщо ви цей автомобіль купите, ви все рівно потім поїдете на С Т О. Це третя причина, чому потрібно перевіряти до, до купівлі. Ви потім все рівно цим автомобілем приїдете, скажете, от тут в мене по ходовій є якісь питання, чи будете міняти масло, скажете, подивіться, вам скажуть, тут, тут ситуація складна.
І тому е, буває таке, що автомобіль після огляду можна купляти, хоча в ньому є багато недоліків. Наприклад, там по ходовій потрібно, там, скажімо, на п'ятсот доларів закинути в ходову. Але коли ви це знаєте, ви розумієте, яка ціна ринкова цього автомобіля, перед вами стоїть продавець, і ви з продавцем можете робити аргументований торг. Оце є дуже-дуже позитивно, що ви маєте оцю можливість, друзі. Оце є основа. Ну що, хочу наголосити, друзі, ми йдемо на завершення. Хто ще не підписався на канал, це потрібно обов'язково зробити. В нас завжди на каналі багато свіжого і цікавого. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який дає можливість робити завжди свіжі-свіжі відео для вас. Слава Україні, слава З С У, ми переможемо, перемога близько.
Так більше нічого не. Ні одна деталь.
Ну, але ключі.